Я щаслива людина, тому що працюю в закладі, де навчаються і працюють справжні професіонали своєї справи, найкращі вчителі нашого міста, найкращі діти, найкращі учні нашого міста. Ми пишаємося своїми випускниками, тому двері нашого закладу завжди відчинені для першокласників, і ми по-справжньому радіємо за успіхи наших випускників і всі їх починання у їх власному житті.
Я учениця одинадцятого класу і є президент цієї школи, але дуже скоро моє навчання тут завершиться. Я по-справжньому щаслива, що я мала змогу навчатися в цій школі, адже з нами працюють е, такі вчителі, що є дійсно професіоналами своєї справи. Вони завжди готові прийти нам на допомогу, підтримати нас, ну і дійсно готують нас до справжнього дорослого життя.